Нових податків на продаж вживаних авто в Україні не запроваджували. Про це сказав голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Він спростував чутки про новий збір у 2025 році. Правила лишаються незмінними. Один автомобіль на рік продаєш – податків не платиш. За другий – 5%, за третій і більше – 18%. Єдина зміна з 1 січня – це зростання військового збору з 1,5% до 5%. І стосується це всіх операцій, не лише машин. Більше про цей вид оподаткування, а ще про криптовалюту та інші податки розпитаю Данила Гетманцева, голову Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Даниле, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Даниле, давайте все ж таки розставимо всі крапки над «і», бо, можливо, люди не почули, не зрозуміли, чи буде підвищення податків з продажу авто, який механізм зараз діє.
Мені дивно, звідки беруться ці новини, звідки беруться ці такі яскраві заголовки. Я розумію, що це все клікабельно і засоби масової інформації ставлять новини, не перевіряючи джерела, але насправді це дуже погано, бо вони вводять в оману населення. Я дуже вдячний вам за те, що ми зараз з вами спростовуємо цю інформацію про якісь нові податки на продаж авто. Ні, ніяких податків на продаж авто нових нема. Є загальна система. Якщо ти продаєш автівку одну за рік, ти нічого не сплачуєш, взагалі нічого не сплачуєш. Якщо ти продаєш дві автівки, то з другої ти сплачуєш 5 плюс 5, 5 ПДФО, 5 військового збору. Якщо ти продаєш третю автівку за рік, то з третьої ти сплачуєш 18 плюс 5, тобто 23%. Така процедура, вона існує вже багато років в Україні. Єдине, що дійсно з нового року піднявся військовий збір на 3,5%, але він піднявся для будь-яких операцій, і це не виключення для автівок. Тому жодних підстав для фейків нема.
Ще одна цікава тема – оподаткування криптоактивів. На якому етапі зараз цей процес? От ви зазначали, що в законопроекті там понад 200 сторінок. От, власне, можете так коротко розказати, як в Україні планують оподатковувати криптовалюту, коли може цей механізм запрацювати?
Дві тези. Перша теза про те, що цей законопроект не про оподаткування крипти, цей законопроект про легалізацію ринку криптовалют, і він дозволяє, власне, крипті обертатися в Україні як будь-які інші речі, цифрові речі, і люди, які є власниками, продають, купують крипту, зможуть легально сплачувати податки з них і, відповідно, отримувати легальний дохід, чого зараз у нас немає досі. І це, власна проблема, і з цією проблемою звертаються і люди, і, власне, це тінь, також тінь, яка погано впливає на розвиток економіки нашої в цілому. Якщо говорити про оподаткування, то не хочу нікого шокувати, але операції з криптовалютою і зараз оподатковуються. Вони оподатковуються за загальним правилом, незважаючи на те, що цього об'єкту нема в законі як такого, як окремого об'єкту, але дохід від будь-якої операції, від будь-якої діяльності фізичної особи, він обкладається за загальною ставкою 18 плюс 5%, 18 ПДФО плюс 5% військового збору. А от якраз в законопроекті, який ми подали, вводиться особливий режим оподаткування цих активів, який дозволяє оподатковувати їх з прибутку, тобто з різниці між тим, що людина вклала грошима в придбання цих активів, і тими грошима, які людина отримала як дохід від їх продажу протягом року. І оця сума якраз буде оподатковуватися за загальною ставкою. Тобто такий режим оподаткування є більш прийнятним, він відповідає світовим практикам. Більше того, законопроектом передбачається можливість під 5% легалізувати ті криптоактиви, які в тебе зібралися протягом твоїх операцій, минулих операцій, коли ти не можеш підтвердити джерела на їх придбання. І так, дуже важлива річ, це не стосується жодним чином ані чиновників, ані депутатів. Такі фейки також розходяться по мережах. Я їх також спростовую, але вони розходяться трошки скоріше, ніж я за ними встигаю.
Пане Даниле, коли можливий розгляд цього законопроекту в Раді?
Ми рекомендували комітетам минулого тижня цей законопроект до розгляду в Раді. Нічого не заважає його винести і включити до порядку денного. Я вважаю, що якщо буде таке бажання і політична воля у керівництва парламенту, ми з вами його зможемо прийняти за 2 місяці. В цілому вже. В цілому.
Ще одна тема – сума боргу українських моделей OnlyFans за результатами перевірок становить понад 14 мільйонів гривень. Про це повідомив голова Державної податкової служби України Руслан Кравченко. Як ви бачите модель оподаткування цієї сфери? Чи взагалі можливо це і що потрібно для цього зробити?
Ну, власне, це не є виключенням якимось цей вид діяльності. Я дуже вдячний тим моделям, які сплатили податки. Я знаю багато особисто з них, бо ми спілкуємося в соцмережах і обговорюємо ці проблеми також. Так от, вони сплатили податки, податки сплачені достатньо великі. І вдячний за те, що вони виконують ті норми податкового законодавства, які сьогодні є. Безпосередньо я, як і мої колеги, виступаю за декриміналізацію цього виду діяльності. На жаль, досі 301 стаття Кримінального кодексу передбачає кримінальну відповідальність за створення такого роду контенту. Мені здається, що це таке лицемірство з боку держави, з боку суспільства, коли з одного боку ми розуміємо, що це явище існує, а з іншого боку ми змушуємо слідчих, аби вони проводили якісь слідчі дії, розслідування, замість того, аби займатися більш важливими, точно важливими для країни речами. Тому законопроект, відповідно, про декриміналізацію, він поданий до зали комітетом правоохоронним відповідним. З боку оподаткування, ну, це достатньо таке спірне питання, і ми до нього повернемося після легалізації цієї діяльності. Точно, але мені здається, що воно повинно бути таким самим, як оподаткування осіб, що займаються незалежною професійною діяльністю. Є такий вид самозайнятих осіб, як, скажімо, художники, митці та інші особи, діяльність яких є близькою до діяльності моделей. Тому я думаю, що це питання також на часі вирішити якомога швидше.
Пане Даниле, ви також нещодавно заявили щодо невдоволення зі сторони податківців щодо використання бодікамер під час перевірок. На які зміни чекати в роботі податківців найближчим часом тоді?
Ну, дивіться, існують насправді такі прості невеликі рішення, які достатньо просто запровадити, але вони змінюють повністю сутність взаємовідносин між державою і людиною, і платником податків в цьому випадку. Тобто, коли у податківця висить бодікамера і він здійснює фактичні перевірки, тобто перевірки видачі чеку чи перевірки реалізації підакцизних товарів, і все це фіксується на відео, то жодних потім питань, хто був правий, хто був неправий, немає. Ми з вами це знаємо і особисто тестуємо при спілкуванні з поліцією, наприклад. І дійсно ця ситуація, вона є, ну, такою не те, що неприйнятною, але незручною для інспекторів, податківців, які роками проводили такого роду перевірки. Ми знаємо, що вони дуже корупціоногенні і на місці могли домовитися з підприємцем про той чи інший умовний штраф. І також це, напевно, ну, не дуже зручно тим підприємцям, які зловживають з реалізацією товарів і продають їх в чорну і хочуть на місці якимось чином уникнути відповідальності. Але якщо підприємець чесний, якщо податківець чесний, то це повністю захищає їх права. Тому ця реформа, яка була реалізована наприкінці 2024 року, і камери, вже бодікамери були закуплені Державною податковою службою. Я особисто, як голова комітету профільного Верховної Ради, вимагаю, аби вона була доведена до кінця і всі фактичні перевірки без виключення. Тобто це не повинно бути правом вмикати камеру, це повинно бути обов'язком вмикати камеру. Так от всі перевірки без виключення фактичні проводилися лише під відеозапис.
Щодо тіні, в одному з інтерв'ю ви заявили, що спостерігаєте відкат у деяких секторах, які схильні, так би мовити, до тіньового сектору. І тінь збільшилася на 2,5%. Чим це можна пояснити і як зменшити цей показник?
Ну, дивіться, якщо ви говорите конкретно про ці відсотки, то ви говорите зараз про тютюн. Ми не можемо говорити про те, що тінь стрімко відкочується назад, хоча певні ознаки цього є. І дійсно, якщо в 2024 році ми дали завдяки детінізації 2,5 мільярди доларів дали плюсом до державного бюджету, то сьогодні по деяких галузях ми бачимо певні, ну такі, скажімо, неприємні ознаки того, що тінь повертається. І це, безперечно, передусім підакцизні товари. Якщо ми візьмемо горілку, то приблизно на 2% впав податкове навантаження з ПДВ на виробників горілки, а це дуже велика сума, бо, скажімо, в 2024 році це було 6,3%, а зараз це, відповідно, на 2% менше. Якщо ми говоримо про тютюн, то за дослідженням такої незалежної організації, як Кантар, тінь збільшилася з 12,6% до 14,1%. І це також неприємно погані ознаки. Хоча є і інші такі різнонаправлені тренди, наприклад, збільшення обсягу легальних продажів алкоголю, роздрібного обсягу. Але якщо в 2024 році у нас не тіньовий сектор, тобто легальний сектор економіки, збільшувався по всім абсолютно параметрам, то тут ми вже маємо такі різноспрямовані тренди, такі тривожні дуже ознаки, на які я дуже радив би звернути увагу і Державній податковій службі, і Бюро економічної безпеки.
Пане Даниле, я вам дякую за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру, за цю розмову і за ваші роз'яснення.
Дякую.
Нагадаю глядачам, що з нами на зв'язку був Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Дякую.
Дякую.